Всім доброго дня, доброго времени суток. Сьогодні хочу показати свій аватарчик виноград Аватар американської селекції кишмиш, хто не знає. Е, ну, не знає цей сорт, то е, розкажу про нього. Зараз покажу гронку. Гронку цього винограду. Який він на вигляд. Ось такий виноград. На вигляд синій. На кінець вересня в моїй території його можна вже споживати. Можна вже споживати. Ягодка доволі крупна. Ось така длинненька, з ямочкою. Така рихла. Як огірочок, її можна переламати. І ось така. Кісточки нема. Вкус дуже цікавий. Шкірки взагалі не ощущаються. Вроді її нема. Такий хрумкий, цікавий, солодкий. На кінець вересня. Я його ще не хранив у себе взимку. Тобто люди кажуть, до Нового року він лежить без проблем. В погребі, в обичному. Без питань лежить до Нового року в нас. Ось такі лоза повизрівала. Сильно ростущий кущ. Йому третій рік, ось такий він вже має товщину рукава. Дивіться, що я хочу про нього розказати. Е, по своєму, типа, опиту, так сказати. Е, по своєму опиту. Дивіться, е, це перше плодоношення в цьому годі. Тут було десь порядка п'ятнадцяти гронок. Але ось таких, ну, штук шість було величеньких. Ну, такі вони, не знаю, по грам, може чотириста. І дивіться, дуже багато отаких було. Але пагонів я залишив на третій рік. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири.
Дивіться, двадцять чотири пагона. Практично на кожному пагоні була гронка. Отут тільки я залишив ближче до голови куща на плодоношення, на плодоношення на слідуючий рік лозу, бо ну, і на ній не було там, на некоторих, може на чотирьох пагонах не було гронок. Везде були гронки, гронки по триста, по двісті грам, по п'ятсот грам. Оце десь п'ятсот грам така гронка. І е, е, добре, що я залишив більше лози прошлого року, на зиму укрив. Тобто вся лоза, яка в мене виросла, я її залишив. І укрив її. Там, ну, тобто у мене там було порядка семи, наприклад, рукавів. Ну, тобто, ви розумієте. По одному, ось зараз у мене раз, два, три, чотири. Чотири рукава зараз. А їх було сім. Всі я їх залишив, укрив на зиму. Ну, сформ... Воно було так удобно сформовано, бо він перший рік, другий рік кущу. І весною розкрив, підв'язав на проволоку ці всі рукава. А зараз навіть не чотири, п'ять рукавів у мене ось ще тут товстий рукав. Ці всі рукава підв'язав. І дивіться, яка була картина. Некоторі рукава я зрізав, на яких взагалі не було плодової почки. Оце ці всі пагони, скільки там, двадцять п'ять пагонів, да, зараз? Всі практично з виноградом, з плодовою почкою. Але їх було там щось шістдесят п'ять, по-моєму, якщо я не ошибаюсь. Тобто було пагонів шістдесят п'ять, навіть може й більше. Всі ці пагони були без плодової, без грон. Тобто я зробив обломку. І таким чином добре, що я залишив більше. Якщо б я залишив менше, там може в мене ще три грони було, розумієте? Так в мене було з чого вибрати. Ну, хто виноградом займається, той розуміє. Тому і якраз я розчитав нагрузку правильно. Ось. Цей рік я його не удобряв практично там азотними добривами. І він у мене не зажирував, бо він дуже ростущий кущ. І він швидко може жиронути. І тоді він не закладе плодової почки.
Тому багато хто жаліється на аватар, він не закладає плодової почки там і так далі. На Хеллоуін так же, так же само, хто знає цей сорт. У мене його нема, у мене є тільки аватар із цих американців. Ну, двох. <laughs> Ну там ще століття, ще другі, там, ну тут так друга тема. Ну дивіться, йому треба правильний уход, його треба правильно нагрузити, щоб він не жирував, тоді він закладе правильно плодову почку. І залишайте не по одному рукаву, отак, ось, наприклад. Це я вже обрізав, я пронормував і убрав. А залишайте на зиму по два, наприклад, рукава. Ось сюди два рукава, сюди два рукава, або навіть три. Його все можна відрізати, можна потім його обломати, зеленою операцією зробити, обломати, щоб його правильно нагрузити, щоб він не зажирував. Бо якщо він зажирує, ну, толку з нього не буде. Знову ти тіряєш рік, знову він не закладе плодову почку і так далі. Ну, це по моїх таких наблюденнях. В когось по-другому виходить, у мене ось так вийшло. І ось таке красне листя на ньому, не знаю, в людей так же само. З першого году була, була одна лозинка і було красне листя. Ну, той весь виноградник ще зелений. Я думаю, це така сортова, мабуть, його особливість. Може, в мене щось тут в ґрунті не хватає. Ну, більш всього, що це сортова така особливість. Тому ось так. Дуже класний сорт. Ну, я вважаю, це клас. Ну, його треба садити, тільки правильний треба уход за кожним. Є, да, сорта винограду, які менш проблемні, сам там росте, попасинкував його, він цей. Тут трошечки треба приловчитися з ним в обращенні. Тому будуть черенки аватара по-любому, черенок двісті гривень на три почки. Буду висилати. Можете замовляти. Через місяць зможу вислати. Ось так. Хотів розповісти про аватар. Таке вийшло відео. Кому цікаве було, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. І хай у вас все буде добре. До побачення.